Це ось останній експонат, який я всього кілька днів назад поставив у вітрину нашого музею. Це глечик з сарматського часу, якому близько 2000 років.
Учений Михайло Сиволап ділиться своїми останніми археологічними здобутками. Він – завідувач одного з наймолодших українських музеїв старовини. Попри юний вік останнього, у ньому містяться експонати, яких немає в інших музеях. Михайло Павлович каже, археологія подібна до криміналістики. В ній навіть дрібниця може мати неабияку вагу.
Найцікавіші знахідки часто бувають досить скромними на вигляд, але не зовнішній вигляд в даному випадку важливий, важливе їх наукове значення. Ось ці, на перший погляд, скромні кремені є свідченням досить великого відкриття. Вперше в Центральній Україні були відкриті сліди поселень людей, яким понад 100 тисяч років. До того ж, це люди не нашого з вами виду, а бічного виду неандертальців.
За свою більш ніж 30-літню археологічну діяльність Михайло Сиволап дослідив тисячі об'єктів. Він розкопував кургани, відкривав печери, знаходив уламки астероїда, від якого вимерли динозаври, та щелепу мамонта. Серед сенсаційних відкриттів – астрономічні святилища типу британського Стоунхенджа та Кілсайт.
Це місце вбивства стародавніми людьми великої тварини, яку вони не могли перенести і через те були змушені з'їсти на місці. Це надзвичайно рідкісний вид пам'ятки. Мені довелося знайти місце, де первісні мисливці вбили і з'їли зубра, розкидавши десь в радіусі 30 метрів його рештки.
Знахідок могло би бути ще більше, якби вченим допомагала держава. І коли б не мародери. Через останніх Україна нещодавно втратила унікальні речі зі спадщини Богдана Хмельницького.
В останні пару років було знайдено, наскільки мені відомо, дві печатки Богдана Хмельницького. Подібних печаток нема в жодному музеї України. І це величезна трагедія, я вважаю, для нашого народу, що подібні святині знаходяться десь зараз в чиїхось приватних колекціях, а не в кращих музеях України.
Щодо самого свята, то археолог особливо його не відзначатиме. Зізнається, найкраще було б провести його в полі з лопатою в руках. Як далекого 1985 року, коли він разом зі своєю експедицією знайшов скіфський горщик і пив із нього вино.
День археолога, то його
Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.